Друзі, подивіться, яка велика кількість чудових електромобілів зараз в наявності в E-motors. Не боріться, забирайте свій електромобіль за нормальною вартістю, бо скоро, як ви знаєте, повернуть нам податки і ціни виростуть на тридцять п'ять відсотків. B M W, Smart, Audi Q чотири, B Y D, Polestar чотири, ще Smart, третій, перший. Ось такий дуже крутий повнопривідний Mercedes E Q C чотириста. Тільки но приїхав, і зараз ми його продаємо за тридцять чотири тисячі доларів. Подивіться, ось так виглядає Polestar чотири в комплектації Performance. Зрозуміти можна по жовтим супортам. B M W i чотири. Дуже велика кількість дуже крутих електромобілів. Щодо Polestar чотири, то взагалі подивіться, яка їх велика кількість. Правда, половина, а то і більше з них вже продана. Також ось такого незвичному кольорі є. А також подивіться на цей гібрид Lixian L сім Ultra, максимальна комплектація, також ще стоїть на нашому, на нашому майданчику і чекає свого господаря. Ну і родзинка цієї виставки — це, звичайно, Xiaomi U сім в максимальній комплектації Max. Але цей автомобіль не продається, тому ціну не питайте. Саме цей автомобіль не продається, але під замовлення від шістдесяти тисяч можна приблизно такий пригнати і для вас.